La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la.
Ось так і доводиться нам, вихователям, залишатися після роботи, щоб завтра ми змогли здивувати чимось наших вихованців. Так, добрий день. Як завжди на роботі. А що трапилось? Телевізор так є. А що там? Фільм про наш садочок? Добре, зараз вмикаю. Бувай. Уявляю, дзвонила моя подруга і казала, що наш випускний бал показують по телебаченню. Зараз подивимось.
А чому? Тому що ми група метелик і ми упевнені, що наш садок
Найкращий!
веселий, чудовий.
А чому?
Тому що ось уже 4 роки ми тут живемо, ростемо, вчимося і бавимося.
Безшкідливість не завжди помірною.
Бо ми не любимо довго спати, а любимо весело грати.
Діти групи
Танцювати і співати, працювати і дружити. Ми охоче виступали і розігрували гість, і декламували.
Та сьогодні наше свято вже останнє разом з вами. Ми тепер не Шкільнята ми вже стали школярами.
Я завідувач садочку, є професія така. І викрию вам секрет, ця професія не мед, тільки сонечко встає. Я вже на роботі, під контролем мене все, і батьки, і діти. Тут зламалось, там скінчилось, епідемія з'явилась. Розв'язати всі проблеми, ой, міцні потрібні нерви. Чую я дитячий сміх, радіє дітвора, все в порядку в садку, вже спокійна голова. Весь садок заворушився і гудить, і буркотить. Я спокійна, все у нормі, добре діткам всім тут жить.
Троянди ніжний цвіт, чи може диво промінь сонця, що зігріває цілий світ. Ідей садочку цього честь і гідність. Це вихователі.
Вам за серце знаю. Приймайте ваші шанування, пісню скромно, але щирий дар.
День за днем летять роки, і дорослішають діти, але вихователі, ви незмінно молоді. Ви для нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. У дитячих у серцях нам завжди подяка й шана для маленьких, для дітей, вихователька як мама. Ви для нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти, тепла і доброти.